Добрий вечір, місто Запоріжжя. Запоріжці мої незламні. Дивимося з вами на безпеку на 8 листопада. Так, дивимося з вами загальний стан міста Запоріжжя 8 листопада. Чи є загроза людям, чи є загроза ракет або шахедів. Є. Будемо дивитись по районах. Є. Так, Дніпровський район, лівий берег дивимося. Чи є загроза мирним людям на 8 листопада. Нічого нема, у вас буде спокійно. Дніпровський район, правий берег, 8 листопада. Що загрожує там мирним людям? Так, правий берег. Є фізичні ушкодження, є збиття шахедів. Будьте уважні, у вас шахеди. Так, дивимося космічний мікрорайон. Шахеди, знов шахеди, збиття, є руйнування, є фізичні ушкодження. Піски, дивимося, мікрорайон. 8 листопада.
Піски уважно, де знаходяться люди в уніформі, або в формі, або в спецодягу, працюють на підприємстві. Туди планується прильот. Вони будуть бити туди. Вознесенський район, 8 листопада. Чого остерігатись мирним людям? Вознесенський дуже погано, дуже-дуже. Будьте уважні, і це знову інфраструктура, і ті, хто там працюють на якомусь об'єкті, да, вони під загрозою. Буде працювати ППО, але щось. І знов шахеди, чомусь шахеди. Так, Бородинський район, 8 листопада, чого остерігатись мирним людям? Ну, у вас прольот, нічого там. Мимо вас проліта, тільки чуєте. Олександрівський район. 8 листопада, чого остерігатись мирним людям? Олександрівський. Ви налякані, ви будете чути роботу ППО. Десь почуєте, може, на межі району будуть якісь уламки, але нічого не повинно бути. Люди не ушкоджені. Осипенківський район. Дивимося 8 листопада.
Нічого, все добре. Так, Хортицький район. 8 листопада, Хортицький район. Уважно, у вас шахедний прильот. У вас шахедний прильот на якесь підприємство, знов на людей, які мають свій спецодяг або форму. Але я бачу руйнування, я не бачу фізичних ушкоджень людям, це добре. Так, Шевченківський район, 8 листопада, Шевченківський район. Що там? Чого остерігатись мирним людям? Дивіться, у вас працює ППО, але чомусь на вас показує каби. Це то, що, ну, ракети трошки в другій комбінації. Я не знаю, долітають туди каби чи ні до Шевченківського району. Але є руйнація, є фізичні ушкодження людям. Родина може якась постраждати від цього. Так, Заводський район дивимося. 8 листопада, Заводський район. У вас шахеди, у вас працює ППО, є руйнація на якесь підприємство, але я не бачу фізичних ушкоджень людям. Це добре. Але будьте всі обачні, всі ховайтесь куди за дві стіни, чи є укриття якесь на підприємстві, бо це людський фактор. Тепер Верхня Хортиця район є такий, да. Верхня Хортиця, 8 листопада. Верхня Хортиця, у вас буде ракетна атака, але показують карти пізніше. Готуйтесь пізніше, буде ракетна атака. Буде працювати ППО, але можуть бути поранені. Так, я, мабуть, Запоріжжя ліве, ось що мене ще просили подивитись. Запоріжжя ліве, дивимося на 8 листопада. Які загрози мирним людям? Запоріжжя ліве. Це район, чи що це, я не знаю. Люди написали так, Запоріжжя ліве, я так і кажу, то вибачайте, якщо невірно. Запоріжжя ліве. Нічого, ви налякані, щось чуєте, але у вас там все буде добре 8-го. Так, на громади беру іншу колоду. Біленьке дивимося. 8 листопада, що загрожує людям в Біленькому. Нічого не загрожує. Будете чути щось, але вам нічого не загрожує. Так, Малокатеринівка, дивимося. 8 листопада, чи є там загроза мирним людям. Там вже, мабуть, і людей нема. Там іде постійна загроза для мирних людей. Там повинні працювати воєнні. Все треба звідти виїжджати. Постійно. Там постійні прильоти, йде постійна загроза. Це не вірно там залишатись зараз. Так, Кушугум дивимося 8 листопада. Кушугум.
Кушугум, у вас тільки шахеди, але повинно бути без руйнацій і без ушкоджень людям. Хлопці спрацюють. Балабине дивимося 8 листопада. Балабине, у вас буде працювати ППО над вами. Якщо у вас є лікарня, будьте дуже-дуже уважні. Чкалова, поселок. 8 листопада, поселок Чкалова. На вас атака буде, ракетна атака, але пізніше. Будьте уважні, ракети будуть летіти здалеку. Руйнація є, не бачу фізичних ушкоджень, це добре. Широке. 8 листопада, Широке. Нічого, все добре у вас. Відрадне, дивимося 8 листопада.
Ви будете налякані, щось почуєте, десь близько від вас будуть збивати, можуть бути якісь уламки. Але не бачу руйнації і ушкоджень людям. Привітне. 8 листопада, привітне. Теж роботу ППО чуєте, але нічого не буде. Такого страшного не бачу. Оріхів. Дивимося, місто Оріхів, 8 листопада, що там? Оріхів погано. Постоянні прильоти, постійно працює ППО. Камишуваха, 8 листопада, дивимося. Дуже багато ракет, там, мабуть, достає артилерія, бо дуже багато ракет і взривів. Чомусь там під загрозою жінки. Тернівка, дивимося, 8 листопада.
Тернівка, дуже уважно, дуже погані карти на вас. У вас ракетний прям обстріл. З прильотами, і ППО не справляється, не спрацює, там щось таке друге буде. Так, село Таврійське. Дивимося, 8 листопада, що там загрожує мирним людям. Таврійське, у вас шахедна атака, буде збиття і є ушкодження від уламків, і є руйнування і ушкодження людям. Тепер це якась громада ДД. Не знаю, чому так написали мені в коментарях, але не все добре вже я бачу в тій громаді. ДД. Що це, я не знаю. Якщо хтось там місцевий, трошки мені роз'ясніть. 8 листопада, що загрожує людям в ДД. Ще такого я не дивилась. Загрожують ракети, які летять здалеку, але їх збивають. Нічого не загрожує. Працює ППО. Так, подивилася вроді би всіх я вас. Бережіть себе, своїх близьких. Завтра зустрінемось і подивимось, що нас чекає далі.